Давайте попліткуємо про те, що Дженніфер Лопес не впустили в магазин Chanel у Стамбулі. Чи може бути це така спеціальна, намірена політика компанії не пускати людей з вулиці, які виглядають не в люксі? Тому що Дженніфер Лопес прогулювалася, вона була в легкій сорочці, її охоронець не впізнав і, можливо, прийняв її за таку, яка не може бути покупцем в Chanel. Ну, в результаті вона витратила дуже багато грошей в іншому магазині. І чи може бути це такою політикою бренду? Я вважаю, що так. Знаючи історію Chanel, що вона розпочинала шити свої головні убори тільки для дам з вищого світу, і вона бачила в тому користь, що в її сукнях почали ходити першими дами, які є з вищого світу, вона так демонструвала свій одяг. І тому я вважаю так, що це може бути указівка до охоронця не пускати всіх, а робити такий певний відбір.
Так, що про це думає чат джі пі ті? Чи може попасти в магазин Chanel людина з вулиці? Відповідь. Так, цілком в магазин Chanel можуть заходити всі охочі, але варто враховувати, що це бренд з високим рівнем ексклюзивності та певною репутацією. Це може вплинути на атмосферу та досвід покупок. Цікаво, що за досвід? Так, приватна компанія, що належить родині, це може впливати. Є багаторічна історія традицій, що відображається у кожній деталі. І отже, відповідь доволі двояка. І висновок, отже, хоча формально вхід не обмежений, варто враховувати імідж бренду та його вплив на атмосферу в магазині. Ось так виглядала Дженніфер Лопес, коли збиралася увійти в магазин Chanel. І охоронець її не впізнав. Коли її впізнав менеджер, він за нею побіг, сказав, що так, заходьте, можете здійснити покупки. Хоча охоронець сказав, що вибачте, в нас багато людей, ми не можемо вас прийняти. Ось так вони ще більше підкручують свою ексклюзивність, роблячи щось схоже з тим, що роблять сумки Гермес. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, буде цікаво поспілкуватися.